Вітаю, друзі! Сьогодні ми поговоримо про чудовий рецепт шведського гірчичного соусу до риби. Це традиційний скандинавський соус, який ідеально доповнює слабосолену рибу. Цей соус має солодкуватий відтінок із нотками укропу і прекрасно підходить до риби гравлакс або солоної оселедця. Давайте почнемо з інгредієнтів, які нам знадобляться. Для цього соусу вам буде потрібно 2 столові ложки дрібно нарізаного свіжого укропу, 2 столові ложки цукрової пудри, 2 столові ложки звичайної гірчиці і 1 столова ложка діжонської гірчиці. Також нам потрібно 2 столові ложки червоного або білого винного оцту, 150 мл рослинної олії, сіль, мелений білий перець за смаком і 1 чайна ложка коньяку, хоча цей інгредієнт можна пропустити. Якщо ви хочете зробити соус ніжнішим, з м'яким смаком, можна додати кілька столових ложок збитих вершків. Для більш різкого смаку можна використовувати гострішу гірчицю, наприклад, домашньо приготовану з гірчичного порошку. Тепер почнемо приготування. Спочатку змішуємо укроп із цукровою пудрою, ретельно перемішуємо. Після цього додаємо звичайну і діжонську гірчицю, а також винний оцет. Продовжуючи змішувати, додаємо потрохи всі інші інгредієнти, наостанок додаємо рослинну олію. Готовий соус треба залишити настоятися, щоб всі смаки об'єдналися. Не пробуйте соус одразу після приготування, бо він буде мати надто різкі смаки уксуса і цукру. Після того, як соус настоїться щонайменше 3 години або, що краще, всю ніч, усі смаки поєднаються і він стане однорідним і збалансованим. Цей соус ідеально підходить для слабосоленої червоної риби, поливайте невеликою кількістю соусу скибочки риби. Також ви можете заливати соусом солону оселедець і дати їй постояти в цьому соусі від 5 до 8 годин, це додасть неповторного смаку страві. На цьому все, діти. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобався рецепт, підписуйтесь на канал, ставте лайки і залишайте коментарі. До нових зустрічей!